Ну і далі традиційно про те, якою ця ніч була для столичного регіону. Так, двічі протягом цієї ночі у Київській області оголошували повітряну тривогу. За даними повітряних сил, росіяни атакували регіон ударними безпілотниками. Протягом ночі працювала протиповітряна оборона, водночас у Києві ніч минула спокійно і без загроз.
Ну і сьогодні для всіх споживачів діятимуть графіки обмеження світла. Від шостої до сьомої ранку одна черга відключень, потім до двадцятої дві, від восьмої до десятої вечора одна черга відключень. Ситуація впродовж дня може змінитися, повідомляє Укренерго. Також енергетики закликають економити світло, коли воно з'являється. Нагадуємо, тимчасові обмеження запровадили після пошкоджень енергооб'єктів під час масованої російської ракетно-дронової атаки двадцять восьмого листопада.
І коротко про ситуацію у Грузії. Так, у ніч на третє грудня грузинські силовики почали жорсткий розгін антиурядового протесту біля парламенту у Тбілісі. Правоохоронці використовували водомети та сльозогінний газ, аби відтіснити протестувальників із площі Свободи.